Доброго дня, шановні наші підписники! Сьогодні ми поговоримо про те, хто вибирає нотаріуса, якщо в нас декілька спадкоємців. Якщо між вами є мир і домовленість, тому, звичайно, краще йти до одного нотаріуса, ви йдете до нього і він вам радить, що і як правильно зробити, як ви між собою розподілили, у вас немає жодних недомовок між собою. Але якщо ви між собою не спілкуєтеся, то при виборі нотаріуса виграє той, хто перший встав, того і тапочки. Один раз завели в нотаріуса, і більше спадкова справа нікуди не передається, залишається в того нотаріуса і зберігається у нього 75 років, поки не переходить до архіву. Краще заводити справу в того нотаріуса, якого ви знаєте, якому ви довіряєте, який вам скаже, що у вас там з документами непорядок, який знає вашу ситуацію, можливо, є якісь помилки у прізвищах, у документах, немає узаконених будівель, не закінчені питання з авторськими правами, якщо ви їх спадкуєте, незавершені питання з приватизації земельної ділянки, яку ви успадковуєте, незавершене будівництво. Є багато питань, які дійсно нотаріус як фахівець може вам у цьому допомогти. Якщо один завів у нотаріуса, інший спадкоємець, а якщо їх навіть троє-четверо, приходять до цього нотаріуса і між ними відбувається розподіл спадщини. Коней на переправі не міняють, нотаріус залишається один для всіх. Якщо ви не можете між собою домовитися, будь ласка, прослухайте і прислухайтеся один до одного і до нотаріуса, який вам порекомендує, що вам робити і як вам робити. Пам'ятайте, що краще поганий мир, ніж добра війна. Будь ласка, якщо у вас є питання, звертайтеся, будемо раді вас проконсультувати і допомогти у вирішенні ваших питань. До нових зустрічей!